Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам сьогодні поговорити про те, без чого ми не можемо обходитись кожного дня. Відгадайте загадку, і ви все зрозумієте. Я з бавовни, льону, шкіри, вовняной буваю теж. Мене люди одягають і зі мною не замерзають. Що це, дітки? Так, це одяг. Одяг має свій будиночок, який називається будиночок для одягу. Вірно, дітки, це шафа. Я сподіваюся, що у кожного з вас є поличка у шафі для свого одягу, де завжди охайно складені ваші речі. Якщо речі охайно складені, ви завжди швидко знайдете те, що хочете вдягти. В шафі є відділ, в якому одяг висить на плечиках. Це сукні, костюми, сорочки. А скажіть, будь ласка, а що ж подобається нашому одягу? Так, одяг дуже любить бути чистим. А що ж потрібно робити для того, щоб одяг був чистим? Звичайно ж, дітки, не бруднити його. А якщо він вже забруднений, його треба випрати, висушити та попрасувати, щоб одяг мав гарний вигляд. Дуже негарно ходити в брудному одязі, навіть якщо він тобі дуже подобається. Треба вдягти щось чистеньке, те, що тобі пропонує матуся, і не вередувати. А також, дітки, одяг потрібно прати навіть тоді, коли він здається чистим. Але ви в ньому вже ходили, гралися, стрибали. Одяг не любить, коли його рвуть. Сукні чи сорочки відривають гудзики, кидають його на підлогу.
А коли ви приходите з вулиці, потрібно перевдягнутися у домашній одяг, а той, який ви скинули, треба охайно повісити на свій стільчик або скласти у кошик для брудної білизни. Одяг не любить, коли під час їжі на ньому залишаються плями від борщу або каші. Ще не любить, коли витирають рукавичками ротик. Для цього, дітки, є серветки. Одяг, дітки, не любить, коли його гублять або десь забувають. Одяг коштує грошей. Якщо ви не будете слідкувати за своїм одягом, мамі й татові прийдеться витрачати гроші на новий одяг для вас. А це означає, що ви можете залишитись без нової іграшки і певний час без смаколиків. Отже, друже, пам'ятай, ти про одяг завжди дбай. Дякую вам, мої любі, за увагу. Будьте охайними. До зустрічі!